Юлю, скажи мені, будь ласка, я тобі зараз буду задавати такі питання, які ти, щоб ти не очікувала, щоб вона не готувалася до відповіді. Скажи мені, будь ласка, максимальний об'єм ікри, якої можна в тебе придбати, він обмежений?
Ні, не одну.
А якщо 100 кілограм замовлять?
100? Супер, ще й знижка буде.
Коротше, поняли? Ні, реально, у них, думаєш, наявності є?
Конечно.
Є?
Да.
Дуже цікаво. Коротше, можна.
Об'єми дуже великі. Перед Новим роком було на кожен день більше 100 кілограм.
А якщо людина захоче з тобою співпрацювати якось, як ти думаєш, було б тобі цікаво таке?
Да, мені було цікаво, в мене були запити на співпрацю, на оптову, то я запропонувала свою ціну, але вони щось <laughs> не відповіли.
Тобто ти пропонуєш якійсь людині взяти по твоїм крокам, продавати теж ікру, червону, чорну, і з цього мати якийсь відсоток заробітку.
Да, звичайно.
Кому цікаво, хто сидить вдома і планує знімати TikTok і хоче собі додатковий якийсь пасивний дохід, є можливість продавати якісну українського виробника ікру. Спробуємо так знайти клієнтів для цієї чудової людини.